Скручування на похилій лавці, агоністи, прямий м'яз живота, ноги злегка зігнуті в колінах, таз притиснутий до лавки. Грудний відділ у нейтральному положенні, руки за головою або схрещені на грудях. Шия та голова, звісно ж, в нейтральному положенні, підборіддя трохи відділене від грудей. По техніці виконання. Основний рух робимо згинання тулуба у поперековому відділі хребта, тобто піднімаємо верхню частину корпусу, робимо паузу у верхній точці повільно, повертаючись у вихідне положення. Видих під час підйому, вдих під час опускання. Темп 1-2 секунди, підйом 2-3 секунди під опусканням. Основні помилки. Перше. Неправильно ривок корпусом. Правильно підніматися плавно, без інерції. Перше показуємо неправильно. Неправильно. Правильний рух без інерції, спокійно, підконтрольно. Друге. Неправильно. Сильний нахил шиї. Правильно тримати шию в одній лінії з спиною. Тобто перше показуємо неправильно. Коли шия у нас хитається, правильно, нейтрально в одному положенні ставимо шию. І третє. Недостатнє розтягування. Правильно повністю розтягувати спину вниз, але без прогину. Тобто ми робимо оце у нас неправильно. Тобто ми недостатньо розтягуємось, правильно, повністю розтягнулися і висхідне положення. Досягай більшого, тренуючись з тренером.